Вітаю, шановне панство, на моєму каналі. У мене сьогодні чудовий настрій, тому що я збираюся зробити захоплюючий проект. Як завжди, швидко, просто і красиво. Все як ви любите. Я збираюся заміряти, скільки потрібно часу на кожен з процесів створення ножика в домашніх умовах. Фактично в домашніх умовах. З мінімум інструменту. Буде цікаво, сідайте позручніше, починаємо. І так, сьогоднішнє завдання. Швидко, просто, красиво. Щоб виконати оцих два пункти швидко і просто, найкращий варіант – це вирізати ножик з чого-небудь. Найпростіше – це з циркулярної пилки. Її дуже легко знайти беушну десь вдома або на о ел ікс. У мене є ось така, будемо робити з неї. Першим кроком буде придумати дизайн. У мене вже є розуміння, що я хочу зробити, залишається тільки перенести з голови на папір, щоб розуміти приблизні розміри. До речі, сьогоднішнім викликом буде зробити ножик, який можна прицепити до ключів. Він має бути маленьким, відповідно, він має бути приблизно розміром як ключ. У мене є ось такий ключ до машини, він дев'ять сантиметрів. На цей розмір ми будемо орієнтуватися і робити ножик. Починаємо з дизайну. На створення дизайну в мене пішло чотири хвилини, тому що я вже все уявив в себе в голові. Ось такий ножик я намалював, доволі маленький, доволі компактний. Якщо порівнювати з моїми ключами, взагалі невеликий. Тут я спробую зробити фактуру, тут зробити отвір. Мабуть, овальний не вийде, буде круглий, буде невеличкий темляк. Не знаю, мені дуже подобається, залишилось вирізати і перенести це все на метал. Час вирізання ми також додамо до загального часу, тому що це ж створення дизайну. Ось купив новий диск і ще такого не бачив, щоб оцей отвір був занадто малий. Я ледь запхав його сюди. Ось тут навіть трішки погнув оцю штучку. Ну, побачимо, як він зараз себе покаже. Щось я йому вже не довіряю. Вирізання стартує зараз. З грубшого вирізав за п'ять хвилин. Міняємо диск, починаємо обдирати ось це зайве все. Лайфхак – ставити гайку ось цією стороною, і вона буде заповнювати ось цей паз.
Чорнова обдирка зайняла в мене вісімнадцять хвилин. Щоб легше слюсарити, відпустимо зараз. По ідеї цього має вистачити. Ставимо, щоб вистигло. Товариство, поки ми чекаємо, щоб ніж вистиг, хочу вам нагадати, що, скоріш за все, ви забулися поставити вподобайку, написати коментар і, мабуть, навіть і підписатися. Якщо ви це не зробили, то хочу вам повідомити, що саме так працює YouTube і саме для цього я роблю. Якщо вам подобається цей контент, то, будь ласка, підтримуйте його. І українського контенту буде ставати більше, тому що нам буде для кого це робити. Ми будемо бачити зворотній зв'язок. Тому дуже прошу. Вподобайка, невеличкий коментар, що все класно, все подобається. І дивимося далі. Ітого відпуск десять хвилин. Вже вистигло. Слюсарка. Так, народ, вже майже година я ковираюся з тим ножиком. Не зовсім все йде по плану. Зрозуміло, що за допомогою напильника вивести цю лінію не так просто. І у моєму списку є ще пункт красиво. Саме по собі красиво не робиться, треба над цим попрацювати. Давайте спробуємо, що в мене вийде. Хотів набити клеймо, трішечки не вийшло, майже не видно. Низька була температура і легкий молоток. Загартування сама по собі задача непроста. Я вирішив ще більше ускладнити це все діло і спробувати загартувати з лінією хамон. Є великі сумніви, що в мене вийде, але спробувати варто. Заодно і вам покажу.
Кузня так, що можна тут не намочувати папір. Так, і перший етап слюсарних робіт, можна сказати, закінчений. Година сорок сім. Можна готуватися до загартування. Ви чуєте цей звук? Це ж прекрасно. І щоб загартувати, знадобилося вісім з половиною хвилин. Супер, супер, дуже швидко. Далі у нас відпуск. Тут я одразу пишу одна година, тому що я поставлю в духовці на сто вісімдесят градусів. Зразу одна година. Для витирання мастила найкраще підходять старі труси, тому що нові ви ще можете потім одягнути і плями мастила виступлять на штанах. Краще їх не одягати. Беріть зразу такі, щоб можна було тільки для цього тримати. О, бачите? О, бачите, яке тут м'яке. Шановне товариство, тримайте свої шкарпетки в руках, я вам зараз таке покажу. Я буквально марив цією ідеєю, я дуже хотів її реалізувати. І нарешті воно готове і вже в мене. Зараз вам покажу. Ху-ху-ху-ху. Йо-майо. Першим давайте я покажу ось це. Приїхали мої стікери. Куй гаряче і не перегрівай кінчик. Я сам їх розробив, і їх тепер можна десь наклеїти. Клас? Клас, я супер хеппі. Друге, ви готові? Та-дам! Я розробив дизайн чашки. Гаряче куй, а з іншої сторони куй гаряче. І тут ще мій логотипчик. Як вам? Товариство, звичайно, ця чашка не перетворить воду на вино, але вона трішки наблизить вас до ковальської спільноти, ви відчуєте дух ковальства і, як мінімум, ви підтримуєте мене. Тому що за донат п'ятсот гривень я вам відправлю ось цю чашку, а за сто гривень я відправлю ось ці круті стікери, і ви зможете наклеїти навіть на свого мотоблока. Клас? Клас! Я розробив цей мерч для того, щоб заохотити вас донатити і розвивати свій канал, вкладати гроші в майстерню, в обладнання. У мене дуже багато планів, що тут можна зробити, який контент можна зняти. Але це все потребує ресурсів. Тому, якщо ви хочете це отримати, в описі є вся інформація. Дякую.
Пару коментарів. І так, відпуск пройшов чудово, зараз починається процес, який я назву поліровка. Майже півтора години і одна сторона плюс-мінус щось віддзеркалює. Не назву це ідеальною поліровкою, але мені нормально. І тепер точно так само з іншої сторони. Чи треба уточняти, чому не дуже сильно я люблю поліровку? Чи ви догадалися? Так, з іншої сторони я використав значно більше електроінструментів і вийшло значно швидше і, здається, з точно таким самим результатом, як і з тієї. Непоганим. Але на цьому поліровку я ще не зупиняю, тому що я хотів з самого початку спробувати протравити в хлорному залізі, тому що я ж там робив лінію Хамон. Ну, взагалі, просто хочеться протравити. Побачимо, що зараз буде. Можливо, доведеться переполіровувати. Японський магнітофон. Кислий борщ мені в стаканчик. Невже я це зробив? Я це зробив. Ви бачите ось цю лінію? Це саме, що не є найсправжніша лінія Хамон. І вона у мене вийшла. Не зовсім по всій довжині, але все-таки є. Клас. Це означає, що тут метал м'якший, чим ось на цій частині. Давайте ми ще ось так спробуємо. Звичайно, бажано було би перед нанесенням воронілки його добре знежирити, а я забризкав ведешкою. Але мені не треба, щоб воно було дуже чорне. Побачимо, як вона справиться з таким. Після змиття воронілки. Так, воронілку я стер, тому що я хотів, щоб були заповнені тільки кратери. Е, насправді я знайомий з виробником цієї воронілки і знаю, що у нього є амбіції зробити не те, щоб аналог балістолу чи блю, щось там блюєті, чи як воно там називається, а зробити навіть кращу українську воронілку. Тому, якщо хочете, можете підтримати українського виробника. І ще що цікаве спостереження, ви уявляєте, оця лінія Хамонт, вона не споліровується, не шліфовується. Я вже доволі активно її шліфував, і вона залишається досі. Прикол, я думаю, це буде така фішка цього ножика. Так, і думаю, на цьому етапі вже можна завершити процес поліровки. два десять. Дві години, ніфіга собі. Наступний етап. Що в нас за точка?
Погнали. Заточку частіше за все я роблю ось так в руках на болгарці. І в цій справі що саме головне? Правильно, не перегріти кінчик. Тому що оберти високі, секунду перетримав і спалив ріжучий край. Тому будьте обережні з цим ділом. Звичайно, якийсь майстер-заточник мене може засміяти за таку заточку, але я вважаю, що на цьому етапі можна зупиняти. Всього за сімнадцять з половиною хвилин я зробив, що він ріже папір. А ну давайте глянемо. Може він ще щось і бриє. Опа. Трошки навіть бриє. Ну це таке, для своїх задач, я думаю, він достатньо гострий. До речі, глянемо, як ріже паракорд. Паракорд ріже. Паракорд виявився занадто товстий і руків'я виглядає негармонійно, тому я замінив поки що тимчасово на ось таку нитку, потім куплю тонший паракорд і заміню. Буде називатися «Хлопець не гордий». І на цьому етапі руків'я, я думаю, можна вважати завершеним. двадцять сім хвилин. І ось такий темлячок зі шкіри. І останній етап, над яким треба детально подумати, це піхви, тому що ножик до ключів, ключі носять в кармані, такий ножик карман трішки може поцарапати. Думаємо над піхвами. Значить, ідея така. Робимо дві деталі, ось так пришиваємо, в одній такий хлястик, ось тут от раз, і фіксується на карабін. Наче прикольно, да? Залишилось тільки зробити. У мене, до речі, нове клеймо, можете мене привітати. Думаю, лупанути його ось тут. Якщо ви бачили попередні мої відео, можете знати, що в шиті я трошки не бельмес. Але яке круте рішення було використати дві нитки одразу. Я сумнівався, що вийде хоч більш-менш пристойно, але, як на мій погляд, вийшло нормально. Мені подобається.
І на даному етапі з піхвами можна сказати все. Це я за два підходи роблю. Сьогодні час сорок два і попередній раз майже сорок хвилин. Так що я додам тут. Більше двох годин на піхви пішло, капець. Ще дуже класно мати телеграм-групу, в якій багато людей, які шарять в цій сфері. І мені дали дуже класну пораду обробити ось це руків'я епоксидною смолою, щоб воно зафіксувалося і було значно краще. Тому до роботи з руків'ям я зараз додам ще час. Шановне панство, багато хто з вас не бачив попереднє відео, в якому я зробив ось той сувенір, що висить на стіні, для того, щоб розіграти за донат п'ятдесят гривень і закрити збір. Виявилося, що підкова, яку я зробив заряджену на удачу, нікому не потрібний предмет, і донати були паршивенькі, і перегляди також паршивенькі. Тому я зробив телеграм-канал, який я виставив всі свої вироби, які будь-коли робив, і мені навіть вдалося продати три моїх вироби за донат на банку дві тисячі гривень. Ми вже назбирали майже двадцять тисяч гривень. Також підключився мій друг, який займається три де-друком, виставив туди свої вироби, також їх можна придбати за донат. Тому, будь ласка, перейдіть в телеграм-канал, оберіть те, що вам подобається, і придбайте за донат на збір. Це дуже важливо, я дуже хочу допомогти моєму другу, моєму одногрупнику, який зараз на передку. Можна в пошуку телеграм написати «Ковальська група» і ви її знайдете, або просто перейти за посиланням. Хотів запитати, а це вже достатній рівень переживання, чи воно вважається, коли в двох очах лопають якісь судини, вже переживательно? Той Трамп кончена собака, бляха, виявилося. Для того, щоб не використати всю епоксидку світу, ну принаймні ту, що в мене є, я з пляшки і корка, і гарячого клею зробив ось таку ємність. С. Смикалка. Залишу так на п'ять хвилин, щоб епоксидка добре втягнулася. Поки руків'я буде сохнути, підіб'ємо підсумки, скільки ж мені знадобилося часу, щоб зробити сьогоднішній виріб. Все перевів в хвилини і виходить п'ятсот сорок вісім хвилин. п'ятсот сорок вісім Х В. Що дорівнює? Ділим на шістдесят. дев'ять годин тринадцять хвилин. Йо-майо. дев'ять, тринадцять. Капець, як довго. Пу-пу-пу, я аж сам трошки розстроївся. <laughs> Майже десять годин роботи, ви уявляєте? Ось такий результат.
Така ціна цієї роботи. Товариство, я коли підбив підсумки роботи, м'яко кажучи, був трішки приголомшений. Ви уявляєте, більше дев'яти годин я витратив тільки на роботу над ножиком. На монтаж і всі нюанси по відео піде ще мінімум шість годин роботи. Але в цілому я навіть трішки задоволений, тому що ви зможете оцінити, наскільки сильно я стараюсь і скільки це все часу займає. Як мінімум розраховую на ваш коментар і вподобайку, ну і підписку, це само собою. Якщо вам прям дуже сподобалось, то звичайно в мене є і Patreon, і база від Моно, і прямий донат на карту, і покупка мого мерча. Є всі варіанти, щоб підтримати створення цього контенту. Ну, якщо ви плануєте щось таке робити, ви тепер розумієте, скільки мінімум часу потрібно.